Добрий вечір, шановні телеглядачі! Вас вітає творча група програми «Підсумки день». Сьогодні пропонуємо до перегляду сюжети з таких тем. Для потреб медико-санітарної частини Полтавського ГЗК придбано новий реанімобіль. Петро Василюк, директор департаменту ЖКГ, отримав нагороду «Заслужений працівник сфери послуг України». Мистецький дивограй. У дитячій художній школі проведено перший відкритий конкурс образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва серед учнів мистецьких шкіл Полтавщини. Феррекспо продовжує лідирувати з експорту окатків. За результатами двох місяців 2019 року компанія «Феррекспо» традиційно стала лідером з експорту залізорудних окатків серед підприємств країн колишнього СРСР. Такі дані оприлюднило державне підприємство «Укрпромзовнішекспертиза». Відповідно до звітів цього підприємства, за січень-лютий поточного року «Феррекспо» відправила на експорт 1 мільйон 758 тисяч 300 тонн залізорудних окатків. Експортували в країни Європи, а також Японію, Тайвань, Корею, Китай та інші країни. Новий помічник для лікарів. Для потреб медико-санітарної частини Полтавського ГЗК придбано новий реанімобіль Volkswagen Transporter. Його яскравий дизайн поєднується із функціональністю, чудовими технічними характеристиками та комфортом для пацієнтів і медпрацівників. Переваги автомобіля оцінила і наша знімальна група. Сучасний, функціональний та якісний – це новий реанімобіль медико-санітарної частини комбінату Volkswagen Transporter. Придбану техніку та її можливості оглядають лікарі і фельдшери швидкої допомоги. Розповідають, задоволені придбанням.
Реанимобиль у нас оборудован каталками, три кресла, два кресла полностью вытаскиваются из автомобиля. Кресло-каталка устойчивая, у нее каркас очень устойчивый, что радует. Машина мягкая, думаю, амортизация позволит пассажиру гораздо качественнее переносить дорогу транспортировки в лечебное учреждение.
Також в наявності пандус для крісла, котрий забезпечує швидке та зручне транспортування пацієнта в автомобіль. Із появою реанімобіля підвищився комфорт і бригади швидкої допомоги. Передбачена низка зручностей, котрі покращать умови їхньої праці. Зокрема, Volkswagen має чимало функціональних шафок для розміщення медичного обладнання.
Дефибриллятор у нас из реанимобиля Peugeot. У него есть кислородный баллон, система вентиляции легких. Он здесь встроен, аппаратура.
Для оказания экстренной неотложной помощи при проведении сердечно-легочной реанимации. У нас есть чемодан-парамедик, которым укомплектован и инструментарием, и медикаментами для оказания этой помощи.
Volkswagen Transporter придбано на заміну старому УАЗу. Новий реанімобіль працюватиме в парі із його попередником «Пежо».
Внутреннее оборудование машин скорой помощи будет использоваться с Peugeot предыдущего нашего реанимобиля. Он у нас достаточно мобильный, многофункциональный, полностью подходит под все стандарты нового автомобиля.
На техніку, котра використовується у кар'єрі, здійснюється більше навантаження, ніж на ту, яка працює на звичних автошляхах, розповідає Олег Афонін, начальник ЦБТ. Тож обрали саме цього автомобільного виробника, що вже перевірений часом.
Это именно уже с завода идет автомобиль, именно, как написано, амбуланс для передвижения и перевозки людей, которые там пострадали или необходима помощь какая-то. На эту технику будет установлены, как в данный момент, это шоссейная резина, которая для передвижения по асфальтобетонному покрытию. И также будет комплект резины, который можем мы посмотреть на другой скорой помощи, которая будет использовать в карьере, дабы избежать порезов, проколов.
Реанімобіль має дизельний двигун на 2 літри, автоматичну коробку передач, незалежну задню підвіску, що додає комфорту під час руху.
Также хотелось поблагодарить администрацию Полтавского ГОКа за то, что такое у нас новое красивое приобретение. Но хотелось бы, чтобы как можно меньше мы пользовались ей по назначению, чтобы все были здоровы, но она нам очень-очень сильно поможет в работе.
Вартість «Volkswagen Транспортера» 900 тисяч гривень. Новини від сусідів. ПрАТ «АвтоКрАЗ» виготовив спецтехніку на замовлення ООН для Донбасу. Спецавтомобілі КрАЗ-63-221 будуть задіяні в Донецькій області для обслуговування та проведення ремонту системи водопостачання комунального підприємства «Води Донбасу». Передача техніки, що відбулася в кінці минулого тижня, пройшла без зауважень. Представники ООН та реципієнта задоволені виконанням контракту ПрАТ «АвтоКрАЗ». Раніше ми повідомляли, що указом президента України Петра Порошенка, директора департаменту ЖКГ Петра Василюка відзначено державною нагородою та почесним званням «Заслужений працівник сфери послуг України». Днями високу державну відзнаку було вручено лауреатові у місті Полтава.
Служу територіальній громаді.
Служу територіальній громаді. Такими словами прокоментував своє віншування почесною державною нагородою відтепер заслужений працівник сфери послуг України, директор департаменту ЖКГ Горішніх Плавнів Петро Василюк. Про свою заслугу говорить схвильовано і стримано. Мовляв, це здобуток усієї громади на чолі із міською адміністрацією.
Заслуга одного директора департаменту комунальної галузі не може бути. Це заслуга всієї територіальної громади, це заслуга співпраці всього місцевого самоврядування, починаючи з міського голови, депутатського корпусу і вже завершуючи тим же самим двірником, який безпосередньо виконує ці чи надає ці комунальні послуги. Тому вважаю, що це визнання нашої роботи, роботи місцевого самоврядування саме міста Горішні Плавні.
Наше місто багато років поспіль виборювало перші місця у всеукраїнському огляді конкурсі на кращий благоустрій. І хоча наразі цього конкурсу не існує, здобуття державної нагороди Петро Василюк вважає ознакою, що місто досі на гребені успіху та розвиває свою галузь ЖКГ у вірному напрямку.
Напрямки ці зовсім абсолютно вивірені, абсолютно правильні, у тому числі і стратегія нашого теплоенергетики, вуличного освітлення. Ми на правильному шляху, ми на шляху того, що місто повинно розвиватися і бути і енергоекономічним, і таке інше. І все це, навіть без такого вивіреного прийняття рішень, зважених рішень, дальноглядних рішень, ну, воно неможливо. Тому дякую Дмитрію Геннадійовичу. Працювати і важко, але і цікаво.
Що ж, наше вітання директору департаменту ЖКГ і так тримати. Віримо, що головний період розквіту нашого міста ще попереду.
Життя – театр, а люди в ньому – актори. Святкову програму з такою назвою до Міжнародного дня театру підготували вихованці театрального гуртка «Золотий ключик». Отримати заряд творчості завітала й наша знімальна група.
Юні актори зробили вечір по-справжньому святковим. Вони читали поетичні рядки, присвячені найріднішим людям.
Мамочко, найкраща дорогенька, ти для мене сонечко ясне. Я люблю тебе, моя рідненька, і знаю я, як любиш ти мене. Ти на ніч мені читаєш казку та ведеш у поле та у гай, і даруєш щедру, ніжну ласку, і розкажеш І розкажеш все, що не спитай, а на свято платечко пошиєш, щоб була охайна й гарна я. Ти усе, усе на світі вмієш, найдорожча матінко моя.
Також вихованці театрального гуртка «Золотий ключик» співали пісень і розповідали гуморески.
Медсестра застерігає учнів саме так небезпечно цілувати кішок та собак, щоб хворобу інфекційну хтось не перейняв. Раптом хлопчик із-за парти руку підійняв. А у нашої сусідки був здоровий дог. Так його зацілувала, що від сказу здох.
Кульмінацією вечора була театральна постановка «Жадібний гном», яку діти готували протягом року спеціально до свого свята. Насолоджувалися акторською грою учасники міської програми реабілітації дітей з особливими потребами, їхні батьки і вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. Цей театр можна назвати інклюзивним, зазначає Надія Сакун, директор закладу. Адже поруч із особливими вихованцями грають їхні батьки, а також інші діти.
І оцей їхній тісний зв'язок, звичайно, багато чому навчає і наших особливих акторів, і тих дітей, які поруч з ними. І навчаються співчувати діти, і відчувати цих дітей. Ну, ці діти прийняті в колектив нашого закладу, і, ну, я так думаю, що вони відчувають повноправними громадянами і жителями нашої країни творчості.
Це не перша театральна постановка акторів «Золотого ключика». Гурток функціонує вже третій рік, а його вихованці щоразу готують щось особливе для своїх глядачів. Його створено спільними зусиллями громадської організації «Центр муніципального розвитку» і Центру дитячої та юнацької творчості, розповідає Любов Хиль, керівник міської програми реабілітації дітей з особливими потребами.
Із вдячністю до нашої міської влади можу заявити про те, що наші діти практично інтегровані, вони всюди, ці діти. По-перше, вони у Кременчуцькому центрі соціальної реабілітації дітей з особливими потребами, там проходять соціальну реабілітацію. По-друге, вони у місті відомі, знані і завжди їх з радістю приймають. І найкращі проекти – це проекти із центром творчості.
За словами Любові Хиль, театр – дуже важлива складова у житті дітей, адже, граючи ролі, вони стають вільними, удосконалюють свою мову та отримують позитивні емоції.
Мистецький дивограй. У стінах дитячої художньої школи Горішніх Плавнів проведено перший міський відкритий конкурс образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва серед учнів мистецьких шкіл Полтавщини. Перша спроба має успіх. Приємно вражає географія конкурсу, адже до участі долучилися 11 населених пунктів нашої області.
Конкурс об'єднав 267 учасників віком від 6 до 17 років, які надіслали 250 творчих робіт, виконаних у 17 класичних і сучасних художніх техніках та матеріалах. Про урочистий захід нагородження переможців та деталі конкурсу розповість Лілія Петрович.
Петриківський розпис, комп'ютерна графіка, акварельний і декоративний живопис, графіка, кераміка, пап'є-маше, квілінг, пластиліновий живопис, гратаж, монотипія, паперова пластика, вітраж, витинанка та аплікація, колаж із таких матеріалів, як папір, шкіра, нитки, тканини, ґудзики, камінці. У таких техніках і матеріалах представлені роботи на виставці першого міського відкритого конкурсу образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Авторські роботи відповідають 7 номінаціям. Конкурс тривав протягом двох кропітких та від того не менш цікавих місяців, розповідає Ольга Чередніченко, директор дитячої художньої школи нашого міста. Реалізовуючи власну ідею, чимало зусиль вона доклала під час організації конкурсу. Запитали про її емоції.
Переповнюють. <laughs> Переповнюють емоції. Дуже приємно. Дуже приємно, що проведена дуже дійсно важка така кропітка робота. І коли ти бачиш результат своєї роботи, емоції переповнюють.
Члени журі визначили 44 переможці згідно із конкурсними критеріями. На жаль, учасники конкурсу, які мешкають в інших містах, не змогли відвідати мистецький заклад Горішніх Плавнів. Тому ми поспілкувалися із переможцями місцевої художньої школи. Аліна навчається малювати вже 2 роки поспіль. Це її перша перемога.
Складно було, бо багато різних підправок треба було зробити. Наприклад, коли песика я малювала, його дуже прям складно було намалювати. Він такий веселий, його треба було передати чувство радості, чувство любові. Треба було передати чувство, як вони зустрілися і хотіли передати свою любов друг другу.
Інша переможниця конкурсу Софія розповіла, як саме виникла ідея для її творчої роботи.
Я була у селі у своєї бабусі, і у неї гуляють дуже багато корів. І я вирішила зробити таку казкову корову міс подвір'я з пап'є-маше.
Із пап'є-маше у тебе досвід багатий?
Ні, це моя перша робота.
До складу журі увійшли директор та викладачі Горішньоплавнівської дитячої художньої школи, а також фахівці відділу культури, спорту і туризму. Очолила склад експертів-спеціалістів Ірина Зеленська, начальник відділу культури, спорту і туризму.
Мені приємно, що все це відбувається у нас, у Горішніх Плавнях. Ми підготували подарунки, підготували пам'ятні дипломи, подарунки для переможців. І сьогодні буде дуже приємно вручити Переможцям подарунки і дипломи з нашого міста Горішні Плавні. Ну і хочу зазначити, що ті переможці, які з інших міст визначені, вони також отримують свої подарунки, свої дипломи, адже разом з їх роботами все це буде їм надіслано, повернено. І ми розраховуємо, що цей конкурс стане такою гарною, доброю традицією.
Подібний конкурс у місті оголошений і проведений вперше. По-справжньому приємно усвідомлювати, що на першу спробу із закладів мистецтв Полтавської області відгукнулися педагогічні колективи і їхні вихованці Малої академії мистецтв імені Раїси Кириченко і дитячої художньої школи міста Полтава, дитячої художньої школи міст Кременчук, Глобине, селищ міського типу Градизьк, Нові Санжари, Чутове, Білики, селищ Великі Сорочинці, Опішня і міста Горішні Плавні.
Перший офіційний матч. Днями його провели футболісти «Гірника Спорт». У матчі 20-го туру вони зустрічалися із клубом «Балкани» із села Зоря Одеської області. Як зіграла наша оновлена команда, дізнайтеся із наступного сюжету.
На матч із Балканами Володимир Мазяр випустив 5 новачків, яких награвав у контрольних матчах. Яких-небудь сюрпризів у стартовому складі не було, тож наші гравці виходили на поєдинок з надіями на позитивний результат. Під час гри труднощі внесла погода. Сильний порив вітру буквально зупиняв м'яча та посприяв Балканам відкрити рахунок. На 29-й хвилині наша команда не дуже вдало вела м'яча у гру. Тож господарі скористалися цією помилкою і відкрили рахунок завдяки зусиллям Миколи Златова 1-0. За 5 хвилин ще однією неприємністю для нашої команди став 11-метровий удар, який було призначено у ворота «Гірника Спорт». У м'яча знову був Микола Златов, який оформив дубль 2-0. Це були справжні випробування для нашої оновленої команди.
Я сказав, таки, що в роздівалці, що якщо ми виходимо битися за результат, добиватися результату, добиватись перемог, то не можна хвилину грати, дві не грати. Треба має бути повна концентрація з першої до останньої хвилини.
Гравці «Гірника Спорт» не зважали на рахунок і не просто шукали шляхи до воріт суперника, а й створювали один за одним гольові моменти ще у першому таймі. Після перерви «Гірник Спорт» перехопив ініціативу і міг зрівняти рахунок та вийти уперед. Однак наших гравців підвела реалізація. Крім того, на думку головного тренера Володимира Мазяра, арбітр зустрічі по-різному оцінював моменти гри. Наприкінці поєдинку нерви у нашого головного тренера не витримали, емоції взяли верх і його було вилучено з поля. До кінця гри рахунок не змінився.
На сьогодні фактично теж важко грати, коли ти весь матч сидиш на свистку. Свисток за свистком, любе столкновення, все на користь Балкан. І я думаю, що Таким шляхом добиватися результату. Ну, Бог їм суддя, я нічого не хочу говорити, хоча не знаю, мене вилучили фактично не за що, я просто сказав суддя, що там було. Ну, суддя поступив так, як він поступив. Хоча ще раз говорю, що не створивши ні одного моменту, ми Балкани виграли матч. Значить, десь є зіграність, десь в них більш мотивація була перемогти. Так що я вітаю їх з перемогою, але хотілося, щоб вона була чесна.
Володимир Мазяр так оцінив результат дебютного для себе матчу у «Гірнику Спорт».
Балкани, не створивши ні одного моменту, виграли ігру. Тому що перший гол ми пропустили, реально вітер не давав нам навіть вибити від воріт. В другому таймі вітер защух був, десь не дали нам поле вгадати. Другий – це помилка індивідуальна, яка, ну, це дитячі помилки. І привозимо собі 11-метровий, фактично, ще раз говорю, Балкани виграли, ні одного моменту не створивши. У нас були моменти, хороші гольові моменти, де у нас не вистачає майстерності, десь концентрації для того, щоб, мабуть, забити гол.
Головний тренер «Балкан» Андрій Пархоменко зізнався, що після пропущеного гірниками матчу минулого туру та кадрових змін під час перерви вони не знали, чого чекати від команди з Горішніх Плавнів.
Горняк не играл первую игру. Много очень, 11 футболистов новых, тренерский состав новый. Просто зная, как Мазер играет, только от этого исходили. Было сложно предугадать, в какой стиль они будут играть. Все играли от себя.
Після цього матчу «Гірник Спорт» залишився на 13-му місці та має в активі 14 очок. Виправляти помилки команді Володимира Мазяра доведеться вже у своєму наступному поєдинку.
Це була остання інформація на сьогодні. Дочекайтеся ще синоптичного прогнозу. На жаль, тепла погода не квапиться. Однак бажаємо всім гарного настрою та позитивних новин. До побачення!